Радий бачити всіх, хто разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Ми підготували для вас підбірку головних новин міста та розповідаємо те, про що інші мовчать або ж не договорюють. Тож, аби мати доступ до правди, підпишіться на нас у соцмережах. Посилання ви бачите ліворуч. Побив дитину та втік. Неприємний інцидент трапився у понеділок в обід неподалік зупинки навпроти гімназії номер вісімнадцять. Батьки учня тепер через соціальні мережі шукають свідків. Як розповіла нашій знімальній групі мати постраждалого хлопця, він стояв біля магазину, як до нього підійшов невідомий чоловік у жовтій куртці. Ймовірно, кривдник був у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Верхніх зубів він не мав. За словами жінки, спершу він плюнув на кросівок чотирнадцятирічного, а потім дав йому ляпаси по обличчю та пішов. Підліток не встиг зреагувати на удари, після чого побіг додому. Матір викликала поліцію та написала заяву.
А тут ніяких дій же ж не було. Яке має право, яка різниця, скільки років хлопець та чи дівчинка, чотирнадцять чи вісім, має право підходити і взагалі мати діло якесь до дитини. Щока, звісно, була дуже напухша, дуже. Самі розумієте, якщо після сильного удара, да, мужчини, наприклад. І навіть трішечки йшла синява під око, але ми швиденько кремом користувались, бо дитина почала комплексувати. Каже, що якщо буде в мене синяк, я не піду до школи. Знаєте, як дитина не особо розбирається, але він каже, що около сорока років. Діло в тому, що цей район е- дуже популярний закладчиками і збиральщиками цих закладок. У нас вуличка, провулки дуже вузенькі, Шевченківський провулок, Надрічна. Постійно ходять з ножичками, ковиряються. Неодноразово сусіди і всі викли... знімаємо на відео, викликаємо поліцію, вже немає цих ковиряльщиків.
Мешканці області заборгували за світло сімсот сімдесят два мільйони гривень. Як повідомили в компанії «Київська обласна Е К», п'ятдесят один відсоток споживачів не сплачують за послугу. З них більша частина має борг до п'яти тисяч гривень, три відсотки до півмільйона. У компанії пояснюють, аби уникнути можливого відключення електроенергії, треба сплатити всю суму відразу або звернутись до них щодо реструктуризації боргу на декілька місяців. Тобто людина може домовитися про період, за який може його погасити. Зазвичай це від трьох до шести місяців.
З січня для українців на дванадцять місяців збільшився необхідний страховий стаж для виходу на пенсію. Це відбувається щороку, і вже у дві тисячі двадцять восьмому для чоловіків та жінок він становитиме тридцять п'ять років. За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер три Пенсійного фонду Оксани Бурімської, для призначення виплат подається пакет документів або через особистий кабінет на веб-порталі органу, або у будь-якому сервісному центрі, незалежно від реєстрації чи місця проживання. Натомість пенсію призначать вже наступного дня з моменту досягнення людиною відповідного віку, в разі якщо вона звернулася за її оформленням не пізніше ніж три місяці.
Призначення пенсії за віком передбачено статтею двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При призначенні пенсії є два фактори. Це досягнення пенсійного віку, передбачено цією статтею, це може бути шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років, і наявність страхового стажу, необхідного для цього віку. Право на пенсію у цьому році матимуть особи, які досягли шістдесят років і мають не менше тридцяти одного року страхового стажу, які досягли шістдесяти трьох років і мають не менше двадцяти одного року страхового стажу, і в шістдесят п'ять років в цьому році можуть іти особи, які мають страховий стаж від п'ятнадцяти до двадцяти одного року.
Однією з найбільших потреб військових є дрони. І йдеться не лише про мавіки, а й про наземні та надводні Б П Л А. Як наголошує волонтер Віталій Перебийніс, захисники до цих пташок потребують ще засобів обслуговування, таких як планшети, антени, окуляри, комплектуючі батареї та багато іншого. А все це коштує дорого. За словами благодійника, кожні два тижні вони їздять в абсолютно різні підрозділи. Так, дев'ятого лютого збираються у напрямок від Куп'янська до Курахового. Паливо дають фермерські господарства та інші підприємства. А ось всі донати йдуть на покриття запитів від військових. Допомогти волонтерам може кожен, варто лише перерахувати будь-яку суму на картку, номер якої ви бачите на екрані. Тож не будьте байдужими і давайте разом підтримувати наших захисників.
У нас катастрофа, це катастрофа, вона наскільки велетенського масштабу і наскільки потужний її противник, що якщо і можемо ми з цим справитись, то тільки всі разом, якщо будемо йти до якоїсь єдиної мети. Ну, це єдиний наш шанс. На жаль, отак. Знімайте рожеві окуляри якісь, проти нас не воюють чмобіки з ржавими автоматами, з кривими дулами. Ні, там високопрофесійна армія, прекрасно оснащена, прекрасно навчена, яка все життя воює, знає, любить і вміє. Тому, але не варто забувати, що і ми не маленька країна, ми не, не якийсь ліліпутик, не карлик, ми все-таки сорокамільйонна країна, найбільша в Європі, і також маємо сили і потуги. Тому віримо в власні сили, працюємо далі, ну, тільки разом.
Традиційно щотижня до студії ми запрошуємо гостей, аби поговорити на актуальні теми. Цього разу поруч зі мною начальник Білоцерківського управління з питань молоді та спорту Олексій Копишинський. Вітаю, пане Олексію, в нашій студії.
Вітаю, Ярослав.
Давайте поговоримо трішки про фактичну роботу вашого управління. Скільки загалом змагань відбулося протягом дві тисячі двадцять третього року у Білоцерківській громаді? І що це за змагання були?
Взагалі, існування управління, взагалі вся його діяльність змогла реалізуватися завдяки нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну і дають нам змогу тренувати дітей, проводити змагання, проводити роботу з дітьми, з позашкіллям. І взагалом нам є чим пишатися рівнем змагань спортивних і їхньою якістю. Тому загалом за дві тисячі двадцять третій рік управління з питань молоді та спорту долучилося і доєдналося до проведення низки спортивних заходів. З них шість чемпіонатів України, вісімнадцять чемпіонатів областей, чемпіонатів Білоцерківської міської територіальної громади відбулось дев'яносто п'ять, чемпіонати, які проводили дитячо-юнацькі спортивні школи, шістдесят два, інші змагання – сорок чотири змагань інших рівнів. Всього орієнтовна кількість учасників, які взяли участь в цих змаганнях, близько семи тисяч спортсменів. По спортивним розрядам, які були присвоєні на цих змаганнях, третій розряд отримало двісті чотири спортсмени, другий розряд сто дев'яносто вісім спортсменів, перший розряд сімдесят три спортсменів. Звання кандидати в майстри спорту отримало п'ятдесят чотири спортсмени, і Білоцерківська громада отримала п'ять майстрів спорту України з різних видів спорту. Також Білоцерківськ, двадцять чотири білоцерківці увійшло до збірних команд України. І присвоєно звання заслужений тренер України з вільної боротьби Мазуркевичу Олександру.
Якщо говорити про кількість, чи збільшилась, чи збільшилися змагання у двадцять третьому році у порівнянні з двадцять другим? Їх стало більше проводити?
Я можу сказати так, що станом на дві тисячі двадцять другий рік, наприкінці року, в грудні дві тисячі двадцять другого року, ми змогли провести всього один старт. Це були національні змагання з вільної боротьби. Одні змагання ми провели в дві тисячі двадцять другому році.
Тобто це говорить про те, що в двадцять третьому році це вже велика робота була пророблена.
В двадцять третьому році ми Повністю відновили діяльність управління по всім напрямкам, що стосується сімейної політики, молодіжної політики і проведення спортивно-масових заходів, і в тому числі проведення навчально-тренувальної роботи. Тобто,
Давайте тепер поговоримо про ось нагороди. Скільки ж наші спортсмени отримали їх у двадцять третьому році? Це багато чи мало, можете сказати?
я вам хочу ще сказати, що незважаючи на те, що змагання в Білоцерківській громаді не проводилися, наші спортсмени брали участь і у двадцять другому році, коли відбулася повномасштабна війна, і вже на спортивному фронті почали здобувати медалі і привозити їх до скарбнички нашого білоцерківського спорту. А вже в двадцять
Добре, давайте тоді двадцять третій, так, двадцять третій – це головне ось.
А вже в двадцять третьому році нам є чим пишатися, тому що ми могли проводити і спортивні змагання, і навчально-спортивну роботу проводити, і на міжнародних змаганнях станом на дві тисячі двадцять третій рік ми отримали сімнадцять нагород міжнародного рівня. З них шість нагород чемпіонатів світу, чотири нагороди чемпіонатів Європи, Кубки світу, три нагороди. На чемпіонатах України було здобуто загалом двісті двадцять шість медалей різного гатунку. І з них шістдесят медалей золотих, сімдесят сім медалей срібних і вісімдесят дев'ять бронзових нагород здобули наші спортсмени в різних дисциплінах на різних змаганнях.
А давайте трішки згадаємо про спортсменів. От ким же ж може пишатися Білоцерківська громада? Чи можете назвати імена їхні і прізвища? Що це за люди, щоб також наші білоцерківці знали їх?
Це, по-перше, борці вільного стилю Лілія Маланчук. Це взагалі іменита спортсменка, яка прославляє Білоцерківщину на змаганнях всіх рівнів. І Валентин Бабій, борець вільного стилю. Це і Дмитро Подколзін, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна», який став срібним призером чемпіонату світу з сокеру. Це і Михайло та Матвій Арцимовичі, бразильське джиу-джитсу, це і Ольга Єсіна, фехтування на візках, і величезний список спортсменів, я просто не можу його весь в студії зачитати. Це велика кількість спортсменів, якими, якими ми можемо пишатися.
Якими ми можемо пишатися, так?
Я перепрошую, що я не можу кожного з них назвати, але нам дійсно є ким пишатися, тому що наші спортсмени на міжнародному рівні гідно представляють нашу країну.
Якщо говорити про відзначення ось цих спортсменів і, можливо, їх тренерів, чи передбачається місцевим бюджетом виділення якихось коштів за те, що, наприклад, той чи інший спортсмен зайняв перше місце на міжнародному рівні? Або яким це чином взагалі відбувається?
Завдяки певній політичній підтримці окремих депутатів Білоцерківської міської ради були виділені кошти у розмірі п'ятисот тисяч гривень, які забезпечують відзначення спортсменів та їх тренерів за здобутки на змаганнях різних рівнів. Це входять чемпіонати України, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, командні кубки. І навіть передбачено в статті цих видатків відзначення спортсменів за участь у Олімпійських іграх і за нагороди на Олімпійських іграх. Тобто до цього часу в таких об'ємах не фінансувалася участь, не фінансувалися здобутки спортсменів в такому грошовому еквіваленті, як фінансується зараз.
А чи можете навести приклад, наприклад, там спортсмен отримує за щось, там, не знаю, десять тисяч гривень, чи це менша сума, а тренер там таку суму, можете сказати?
Дивлячись на рівень змагань, візьмемо до, до прикладу чемпіонат України. Спортсмен може отримати, в залежності від вікової категорії, я буду називати середні цифри, від трьох до п'яти тисяч гривень в залежності від віку спортсмена.
І від призового місця, я так розумію.
І від призового за чемпіонати України виключно перше місце спортсмен отримує грошову винагороду в розмірі в середньому три-п'ять тисяч гривень.
А, тільки перше місце.
І тренер за те, що підготував спортсмена, у розмірі дві-дві з половиною тисячі гривень. Наприклад, якщо ми говоримо медаль вищого гатунку чемпіонату світу, сума може коливатися і двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч гривень за золото. І, власно кажучи, в еквіваленті там тренер отримує вісім-десять тисяч. За участь в Олімпійських іграх так само спортсмени можуть отримати грошову винагороду.
Не можу оминути питання про Кубок України, який відбувся у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді про це гриміла чи не вся Україна, тому що виявилося, що цей трофей, яким нагороджували, він там чи не найкоштовнішим був, його вага шістнадцять кілограмів з покриттям зі срібла та ручки якого були оздоблені золотом. Вартість сказали, що це понад дев'ятсот десять тисяч гривень. За чиї ж кошти був зроблений цей кубок? І взагалі, на вашу думку, чи доцільно витрачати такі кошти під час війни?
Я вважаю, що спорт і спортсмени є найкращими амбасадорами нашої країни, тому що наші захисники і захисниці боронять нашу країну на військовому фронті, а наші спортсмени, наша молодь, наші талановиті люди боронять нашу країну на спортивному та медійному рівні. Тому я хочу уточнити, що кубок коштує дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. І це відбулося завдяки Плідній роботі управління з питань молоді та спорту, Асоціації спортивної боротьби Київської області, Асоціації спортивної боротьби України та Міністерства молоді та спорту. Це квінтесенція взаємодії всіх рівнів влади, і громадських організацій, і спортсменів, і меценатів, і нам вдалося провести цей кубок.
А все ж оці гроші на кубок, вони виділялися з якого бюджету? Чи це, можливо, були меценатські кошти?
Пояснюю, було два кошики, з яких фінансувалися дані змагання. Перший кошик – це згідно календаря спортивно-масових заходів Міністерства молоді та спорту були виділені кошти на оренду приміщення, на забезпечення деякого технічного оснащення, нагородна атрибутика, забезпечення суддівської колегії, телетрансляція і інші витрати, які згідно бюджетного кодексу може взяти на себе Міністерство молоді та спорту та спорту е, нашої країни.
Передбачені.
А інші витрати – це були повністю меценатські кошти, які закривала Асоціація спортивної боротьби України та Асоціація спортивної боротьби Київської області. А управління з питань молоді та спорту і інші підрядні організації доєднувалися в організаційному, в технічному плані. Дуже велика кількість була задіяна комунальних служб, установ, Де Ес Ен Ес, медики, охорона громадського порядку. Це потужна команда, яка день і ніч працювала над створенням даних змагань. І ви...
Давайте перейдемо до наступного питання, тому що час нашого ефіру обмежений. Давайте поговоримо про фінанси. Скільки ж у минулому році, наприклад, виділялося на ваше управління грошей з місцевої скарбниці? Чи можете назвати цифру, яка у дві тисячі двадцять четвертому?
Я можу сказати, як змінювалося фінансування управління з початку створення управління, тому що до початку створення управління було два відділи – відділ молоді і відділ спорту. А вже в дві тисячі вісімнадцятому році було об'єднано їх в одну систему, де управління з питань молоді та спорту має два відділи – відділ е, сім'ї та молоді і відділ спорту. Ось, наприклад, на забезпечення діяльності всього управління, в, на утримання, в тому числі всіх комунальних закладів, які підпорядковуються управлінню, у дві тисячі вісімнадцятому році було виділено двадцять сім мільйонів гривень, у дві тисячі дев'ятнадцятому – тридцять один мільйон гривень, у дві тисячі двадцятому – сорок один мільйон гривень, у дві тисячі двадцять першому – п'ятдесят чотири мільйони гривень. І, власне кажучи, наприкінці двадцять першого року я обіймав посаду начальника управління і вже, завдячуючи певній політичній підтримці депутатського корпусу, бюджет управління став шістдесят п'ять мільйонів гривень. В двадцять третьому році бюджет управління став теж шістдесят п'ять мільйонів. І вже станом на дві тисячі двадцять четвертий рік бюджет управління став, склав сімдесят два мільйони. Якщо ми розділяємо по програмам, наприклад, що в дві тисячі вісімнадцятому році на програми «Молодь і спорт» виділялося два мільйони, станом на двадцять перший рік три мільйони, станом на дві тисячі двадцять другий рік вісім мільйонів.
Тобто це позитивна тенденція до збільшення, правильно розумію?
Це позитивна тенденція, позитивна динаміка, яка дала можливість потужній команді управління з питань молоді та спорту, без перебільшення я про це говорю, тому що всі люди є висококваліфікованими фахівцями в своїй сфері, тому нам це вдалося. І ефективністю роботи у будь-якого управління це є сума витрачених коштів, і це є сума виділених коштів і сума витрачених коштів, які пішли на різні програми, на різні заходи.
Давайте ось про ось заходи, я так розумію, в цю, в цю суму вони включені також. Аби зростити спортсмена, потрібна база, тобто там, де він буде займатися. Чи проводяться ремонти спортшкіл, чи облаштовується укриття, аби дітям було де займатися під час повітряної тривоги? І чи виділяються взагалі на це кошти під час війни?
Станом на дві тисячі двадцять другий рік, можу сказати, який був перехідний у двадцять третій, була розроблена в першу чергу на загальнодержавному рівні стратегія щодо цивільного захисту населення. І були кошти, передбачені постановою Кабінету міністрів, на ремонти, поточні ремонти найпростіших укриттів. До цих укриттів увійшли дитячо-юнацька спортивна школа «Зміна» і клуб за місцем проживання «Дивосвіт», в якому колись знаходилось і зараз існує підвальне приміщення, яке до цього часу знаходилось в дуже жахливому стані. І завдяки виділеним коштам, які були направлені на ремонт даного укриття, близько дев'яти мільйонів гривень було витрачено на ремонт. Ми змогли отримати приміщення подвійного призначення, в якому можуть займатися спортсмени з різних видів спорту. Це були закуплені силові тренажери для відділення паверліфтингу та важкої атлетики. Це були закуплені для борцівського залу повністю все обладнання. Для боксерського залу був придбаний боксерський ринг, були придбані боксерські груші, повністю все устаткування. Були придбані надсучасні тренажери, які дадуть можливість функціонувати приміщенню як подвійного призначення. Тобто під час повітряної тривоги діти, спортсмени, люди з навколишніх будинків можуть спуститися в укриття і отримати там прихисток.
І там є зроблений якісний ремонт. Там є,
Тобто і займатися вони там можуть, правильно?
звісно, там устатковані системи вентиляції, приток свіжого повітря, там забезпечена діяльність безперебійного живлення завдяки генераторам. Тобто за рахунок коштів місцевого бюджету ми отримали приміщення подвійного призначення. Під час повітряної тривоги ми отримали укриття. Під час, коли, слава Богу, не літають ракети і не лунає повітряна тривога, наші діти, наші спортсмени можуть тренуватися в якісних умовах.
Олексію, наостанок дуже коротка відповідь. Хотілося б ще запитати про молодіжну політику. Чи має змогу молодь взагалі впливати на життя у нашій громаді, у нашому місті і відстоювати свої інтереси? І яким чином?
Молодь в Білоцерківській громаді взагалі, взагалі представлена е, чудовими молодими амбітними людьми. Вони в себе включають і заклад, вищі заклади навчальні, е, це і підлітки, і молоді люди. Я без перебільшення з гордістю можу сказати про чудову молодіжну раду, яка створена при Білоцерківській міській раді. Вони постійно підтримують всі ініціативи, які є. Вони їздять на різні навчання, тренінги, семінари, вони постійно вдосконалюються, вони проводять різні акції, долучаються до всіх заходів, які організовує управління з питань молоді та спорту. Ось, наприклад, молодіжна рада доєдналася так само до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв». Це національно-патріотичний захід, який відбувся в парку Олександрія, метою якого була вшанування пам'яті тих захисників і захисниць, які загинули, захищаючи нашу країну. Нам є ким пишатися молодими людьми. Це і вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна» Олександр Колонюк, який в дев'ятнадцятирічному віці загинув, захищаючи нашу країну, штурмуючи посадку. Він був хокеїстом, це був чудовий перспективний хлопець. Вшановуючи пам'ять цих спортсменів, ми проводимо турніри з видів спорту, вшановуємо їхню пам'ять. Взагалі в нас представлена і сімейна політика. Ми відзначаємо золоті подружні пари, ми відзначаємо нового громадянина нашої Білоцерківської громади, які народжуються в новому році. Ми відзначаємо візочками родини, в яких народилися двійні. Загалом на управління з питань молоді та спорту покладена Видача посвідчень багатодітним родинам, і ми збираємо і подаємо документи на отримання статусу мати-героїня. Статус багатодітних родин дає можливість отримати пільги від держави у розмірі п'ятдесят відсотків на комунальні послуги. Якщо про статистику, за дві тисячі двадцять третій рік сто сімдесят два батька і матері отримали посвідчення багатодітних родин. І чотириста двадцять дев'ять дітей отримали так само статус посвідчення членів багатодітної родини. Також у нас створена координаційна рада з протидії домашньому насильству. Також ми відзначаємо талановиту молодь, це премія Вінграновського. Також у дві тисячі двадцять третьому році нам вдалося відзначити е, молодих амбітних людей за розвиток молоді, е, за їхній вклад у розвиток місцевого самоврядування. Так само стипендіатами міської ради стали двадцять один студент. І я можу перелічувати всі ті активності, які є в нашому місті, і мені не вистачить буквально і години, і двох годин. Я про це можу говорити постійно, тому що...
У нас також не вистачає часу нашого ефіру. Олексій, дуже вам вдячний за те, що розповіли про спортивне життя, про молодіжне життя в нашій громаді. Обов'язково поговоримо з вами про це ще й в наступних ефірах. Дякую вам велике.
Дякую, Ярослав, дякую, студія.
Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю всім гарного та мирного вечора. Не лінуйтесь, займайтесь спортом, заохочуйте рідних та близьких також до фізичної активності, бо перемогу маємо зустрічати здоровими. Слава Україні!